Всім привіт! І сьогодні у нас гра під назвою Adios. Зразу подивимось, що там у нас є. Аудіо, все, хайд, відео, зашибісь, максимум бендинг, Space War Tab. Коротше, будемо розбиратися по суті. Розумієте, це походу гра про що я взагалі не гребу. Ставлю таймер. <кхем> Ставлю таймер і що? І зараз будемо дивитися. Якийсь мужик качається на де? Не знаю. Тап Open Journal. Ага, окей, okay, open. Tell him I'm done. Сказати йому, що я готовий. Кому. Get up. Піднятися. Що сталося? Ау. Чорний екран. Єп, твою мать. The confession. I'm don't I don't know what. Do я, можу, я не можу більше це робити. Чому? Well, це. Morning. Погано що? Ні. All this. Все you це. Ви ж не визити справи.

You do understand what that means, right? Yep, yes. Yeah. Yes. Yes, I do. I don't think you do. Yes, I, do. I do. And you still yes. think yes. That you can quit? Yeah, it's a free country. This is that kind of job. I know. All the same. I am done. Nothing I can do to change your mind. Ти можеш змінити свою стулку. Я зм. Я втомився. Я втомився. I'm afraid. Well... Ні, я боюсь, точне, що I'm afraid. Guess. Може, давай візьмемо каву? Ну, пішли. Пішли. Я не розумію, що... Ну, кажу, англійська це не мій сильний сильний, сильний сторон. Uh, сніданок. Mm -mm -mm.

Я не можу зробити це з тобою. 15 років? А. Summer of 78. Йоп, що? Що ми? It's cash. Пиво сик. Мені дадуть гроші. Scratch. Навіщо ти ж тобі знову типу, це потрібно? Щоб зробити, щоб повернутися додому і зробити мене, що? І відбудувати щось там? Так. Ну, я пам'ятаю. Це проблема. Тобі він пробував допомогти мені з цією проблемою, але Ну типа был ніж ничьи шо? Может он просто за маленький? Ты думаешь, если ты заспишно, то скажи мне. Типа мы допомогти ему разом. И типа Тони ми... в D шо? А agreed. Anyone ever tell you you're no good at making copies? CD made the coffee, I made the bacon. Тут такая не осталась, але чомусь. Uh, game. Чекаю, interface, hide interfacial. Чекаєте відео, напевно, так? Воно у мене чомусь в перейшло в він, ну... Боже, Чомусь перейшло у віконний режим? Я не розумію, чому і що сталося. То просто це, це, це Америка, це, це не багато щось там. So. Це все? Mm -hmm. Mm -hmm. Це типу буде нормально, ти знаєш, але це буде трошки тяжко. Ну, зі свинями. Але я не знаю, після сервісу yeah, uh, no, багато часу пройшло. Mm -hmm. yeah, він тепер старий both. хлопець. Ти маєш на увазі. Боу?

Типу, вони їдять, вони щось там сплять, вони більше yeah, вони не думають взагалі про майбутнє. Типу, ти думаєш? Ну, я пам'ятаю це. Я, типу, просто можу закінчити це. Що ти скажеш, якщо я... Якщо ти скажеш, якщо компанія сьогодні... Ват? Серйозно? Sure. Always wanted to know how to milk goats. As long as you're okay with shoveling manure first. Я... Yeah. <тачу> а що ми п'ємо, льо? Типа, я просто роблю вигляд, що я п'ю? Вау. Бачиш цю... Бачиш цю нові бену охуєнну вилку? Знаєш, що я зроблю з нею? Якщо ти будеш багато піздіти. Well, Окей, побачимо. <tract> Вони, коротше, щось рішали за свиней, я так розумію. От що конкретно я сам не поняв, але це напевно, Мої проблеми. Окей. Погнали що. Типу будувати щось маємо. Типа я думаю, що. Тут типу, але кожен час. Це можливо потрібно до вікно. Enter the shack. the cord... Ну put. Та-да! Та-да. Засода. Йоп. Нєць. Діп. Типа це, це... це, Ти маєш маленький секрет. Маленький чорний секрет. Глибокий чорний секрет. І він, типу, каже, ні, ми маємо чорний глибокий секрет. Та, типу, це весело, скрип, да весело. Щось, типу, то було. Та, справді, весело. Що за ним сталося? You got any hobbies? You look like you wanna ask me something. Ну, Та, ти запитати. You to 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 ask me pop-machines. pop-machine. pop-machine. like a a a good good soda and the jump from that having bunch of серйозно? Like used to work yeah, in in the town after school. <laughs> and, uh, I hope hope somebody thought it would be a good idea to put it in it a in a я сидив там. Що ти просто думаєш? Чому к радіо? Що ти просто плять, буде джоб, твої манти не встигаю перекладати. Я не встигаю, стаю зрозуміти, дай мені. Ну, I was handy, asked me to fix it. Я пк. You've been fixing pot machines ever since. No, not exactly. Ти тільки цю машину, та звідси, ну, Це такі це, це, типу, дуже важливі розмови, але я вже не можу, то я не сприймаю це. Типа, якийсь кутосник? І так, я не маю проблем з якимось трансісом, блядь. Німеччиною. Так, Німеччини. Я потім на увазі. В будь-якому разі, якщо ти думаєш, що. Діповідем додому. І ми це по... Ми це, змінимо. це типу, звісно він не знає, як це зробити. Він типу, має 5... але він, типу, не хоче працювати, чи то оборот чи роботи фігде якось. Okay. Типа... Uh -huh. типа, I mean, я взагалі ніхуя не розумію, який тут сюжет, що тут твориться, чому із гри мене. Чому у грі, якій я маю щось робити і в щось грати, я слухаю тупо розмови? розмову? навіть без субтитрів. Якби були англійські субтитри, було би набагато легше, але можливо я їх просто не побачив. Ці там втратили щось п'ять років і думали, що це буде погано, але щось там тривого... І я не знаю. Ну типа так Скажи, типа щось про сестру, і вона мені про це говорила. Говорив за сестрою мені про це говорила, що то не плакав, що йому було тяжко, потяжко. Але він ти показав, що йому окей. Типу, він був в якійсь кімнаті. Він був замурований. Він сказав мені вибач. Я типу, я відчував, що я хочу плакати. Звісно, це хороша ідея. Типу, я це зробив.

Yeah. Давай, сфалю, инсист, я не можу вже це слухати. Ааа, де я. Чому yeah. я слухаю she якісь охуєнні розмови, yeah. блять, she про якусь гру? Я не розумію, вони говорять про якісь. про все, типу. я не розумію, що за бред? Алло, пацани? Не знаю, может хто... Знаю англійську? Так? Я це кажу, типу, да, класно, все, зашибісь, я, все понів. Але я ніхуя не розумію. Я хоч, ну дайте мені можливість, хоча ви не знаю, щось потягати. Але ви закрили мене в ті гребані херні. На, відібись від мене. Що мені з цим робити, поясни. Типа це... Що це? Я думаю, що знаєш. Це моє маленьке тихе хобі. Я не думаю, що мені хтось має, типу. Я А справді думаю. Пробував все, але я щось там. Дякую, що ти виділив час на це. Тут, типу, ну, це, це нормально. Якщо ти хочеш, це тут? Чи це часу? Окей, що Це <різ per можна> ти, ти Типа можна вибити соди, ну, газонної води, типа разу. Типу, я не думаю, що це хороша ідея, чи що. Будь ласка. Один маленький момент. <різ> Блин, то серйозно, давайте поступимо щось там зробити. Давайте щось зробимо. Типа, я хочу, блядь, що зробити. Тіп з тобою, що блядь? Я думаю, це кінець. Що наступне? Дякую, блядь. Просто спасібо. Блядь, просто оці охуєнно наїбині розмови. Що ви знову будете піздіти півгодини? За хор пришоус. Ну, давай. What? Що? Ти маєш помилюватися? Давайте просто побачимо. Я не знаю. Ти який? Подивись на клуби. Тут, типу... Бачиш, ми додавалися в той час, і ми не маємо, ми не маємо, типу, ночних клубів, так, і всяких, типу, розважальних клубів. Але ми тут можемо, типу, впалитися тільки у ці хуйові, типу, ресторанні клуби. Що це хочеш? Я, типу, не думаю, що це було б весело, коли ми були дитиною. Ага, час йде, але, типу, Like. No need for all that. А, ну типа им потрібна стимуляция. Ну, мотивация мы хотите. Типа. Чтобы хорошую книгу, что ж там работа, что я не понял. Ну типа я думаю що це подобается, лайф. Просто хочу too

Давай, он туда. О, Давай раз. Майже. Тільки провеш? Нет. Я отримав худи и він, він типа був чорний. Ну ще раз. Ну дуже близько, блять, дуже близько. Типа. І, типу, там, ну, типу, похоже, чи на що, і, типу, більше не міг нічого втручати. Дай мені цю штуку. Типу, я, типу, хотів подружитися, але я, типу, не думав, що вона буде мене шикати. Чому ні? Ти хороший, типу, ти класний хлопець. Типу, а вона любить хлопців у формі?

Mm -hmm. In high school he'd been our quarterback after his pop paid mm -hmm. off the school, but ah, he wasn't a bad athlete. Good looking guy? Oh, a real James Dean. And he had eyes for Sadie. The poor farm boy who couldn't play on the team versus the star quarterback? Shit, what kind of contest was that? Hey, who wouldn't want all this? <laughs> Man, yet when I came home, there she was. Навіщо оці душевні розмови? Це не цікаво, це не геймплей, слухати півгодини про якийсь сюжет і про те, як два мужика нею за щось. Це ж скучно. Ну хто придумав цю гру? Навіть якби вона була іншою мовою, це б нічого не змінило, типа. Ми просто зайшли сюди послухати, що, послухати, як два якихось ноунейма no говорять якусь повну херню, Ну, а я задоволений, ну що це за коєння? Типу, дегіньку. Який придурок? Я не знаю, можливо, то <плес> якась трилогія, можливо, ще щось <плес> <плес> зіткнуться вже. Але сама суть в тому. Ну, ми, ми просто ми прийшли три місця, і вони просто говорять. Тіпо типу, і згадують якісь там часи, згадують якихось жінок, типо, один неї такий, кита, все нормально, все забість. Типа пішли зі мною, ті типу, що сталося. Я не розумію. Це просто піздец. Ну де геймплей? Я не знаю. Тут нема геймплею, розумієте? І нам ще не дають нікуди вийти. Він просто мене слухає. Я не можу. Це такий бред. Ну, я не хочу слухати, я хочу грати в гру. В гру треба грати. Має бути якісь частини сюжету, ти маєш щось сам робити, розумієте? Навіть та гра про акулу, яка була, вона ну краще, тому що там можна було бігати, там не було стільки розмов, ну, то просто піздец. Я, я не можу, нахуй. Мене мене це задовбало, Чесно славу. Ну да, поржи. Коротше, я не буду це ще проходити. Я виложу це відео. Ну, просто щоб воно було, типа. Дякую. Я виложу це відео, щоб воно було, і я просто тут буду сидіти і нити. Зараз ми прийдемо сюди, і вони знову будуть півгодини години трендіти про якусь херню. Давай. Та. За хорос. Та, ну за хорос, звісно, oh, типу. Ви будете пиздіти oh. про. Ага. Два, ти well, що. Ну well, чесне слово, ну блядь, ну що це за хуйня? To... Короче, eh, ти йдеш нахуй? Чекай, давай, що коня Блядь. Блядь. Можна я погодувати? Все одно. Це напевно єдина частина, яка сев... мені подобається, можна годувати коня. Ладно, я заспокоївся, бо можна погодувати. Але <реку> все одно. Не знаю, мені дуже не сподобалася оця тенденція. Можливо, геймплей піде далі, але я не готовий чекати, на стільки часу. Тож, всім дякую за перегляд, з вами був смак. Всім бажаю міцного здоров'я та удачі. Заткнись.